Шосткинська громада збирає допомогу землякам, які захищають Україну на сході. Ситуація у зоні бойових дій надзвичайно важка. Військові як ніколи потребують підтримки. На цьому наголосив міський голова.
В останні дні рашисти посилюють наступ на Україну, зібрали величезні там сили, не рахуються ні з чим, лізуть наші солдати, їх б'ють, а вони лізуть, наші солдати їх б'ють, а вони лізуть. Надзвичайно складна ситуація, і шосткинці, які знаходять на фронті, тримаються. Саме погано те, що ми втрачаємо своїх хлопців, в тому числі і на минулій неділі два шосткинця загинуло.
Міська влада теж долучається до збору допомоги військовим. Зокрема, наразі шукають можливості та шляхи придбання тепловізорів та автомобілів, які дуже потрібні нашим військовим та допоможуть зберегти їхнє життя. Відповідне доручення озвучив міський голова Микола Нога під час апаратної наради.
Олексій, наші хлопці на фронті терміново просять тепловізори. Терміново. Вони без тепловізорів не можуть себе захистити абсолютно. І давайте звернемося до всіх громадян нашої громади, можливо, десь найближчі населені пункти, у кого є тепловізор, ми зможемо його купити, якщо навіть він був десь у використанні. Або десь у когось новий є. Давайте перекупимо, але в найближчі дні треба відправити на передову декілька тепловізорів. Мінімум 5. Мінімум 5. Киньте всю задачу і будемо робити. І по автомобілям, ви їздили в Київ, що там виходить, щоб купити автомобіль?
Так, є напрацювання, працюємо з приводу оплати.
Ну, швидше, щоб цю тендерну процедуру минути, тому що на фронт треба і автомобілі, там пішки не набігаєш сильно. Основне – підтримка наших хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті.
Міський голова закликав усіх мешканців громади підтримувати сім'ї військовослужбовців у такі важкі часи.
І я звертаюся до всіх підтримувати сім'ї, які втратили своїх хлопців і дівчат. Знаходити можливість сказати добре слово, знаходити можливість підтримати і на роботі, і вдома, особливо в трудових колективах, в надаванні соціальної допомоги. А вони потребують таку допомогу, і вони заслужили таку допомогу.